Господь милістю своєю дарує, він сьогодні приведений у православній церкві стати достойним хрестиним.
Я його дуже люблю. Я бачу, що він реагує на мене. Тільки я заговорю, він зразу шукає очима мене.
Владико, Господи Боже мій, не взірі лицем Твоїм, бо Твоє є милувати і спасати. Нехай Господь їх береже, здоров'я, добро, благополуччя, милістю Божу і Божим благословіння на многії і благії літа. Все, пока, приходь.